У Львові оголосили вирок у справі однієї з найжорстокіших банд України, яку називають бандою Сушка. Вона діяла на території кількох західних областей наприкінці 90-х, початку 2000-х років. На рахунку угруповання це 17 чоловіків і двоє жінок, численні пограбування, розбої, вбивства і зґвалтування. Їхніми жертвами були здебільшого заможні громадяни, причому переважно злочинці катували своїх жертв. Тортурам піддавали навіть дітей і вагітних жінок. На рахунку банди 10 людських життів. Суд розглядав цю справу впродовж 5 років, а щоб зачитати вирок, знадобилося аж 2 тижні. Отже, організатор Артур Сушко отримав найвищу міру покарання – довічне ув'язнення, решта від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Деякі з них уже практично відсиділи свій термін, провівши у СІЗО від 8 до 10 років.
Остаточно призначити покарання Сушку у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке є його власністю. Міру запобіжного заходу Сушку до вступу вирока в законну силу залишити попередню – тримання під вартою. Срок відбуття покарання Сушку рахувати з 25 грудня 2003 року.